Вітаю вас, брати та сестри. Існує така думка, що небеса – це нагорода для добрих людей. І що добрі справи – це, знаєте, таке мірило, за яким будуть визначати, чи попадеш ти до раю, чи ні. І ми часто стикаємося з такою думкою, і, можливо, навіть самі іноді ми неусвідомлено приймаємо її. Для того, щоб потрапити на небеса, потрібно робити добрі вчинки. Ця думка дуже популярна, дуже проста, і вона здається дуже привабливою. Як це впливає на людей, які не вірять у Христа? Деякі люди, вони час від часу згадують, що треба робити добрі справи для того, щоб зберегти баланс між хорошими і поганими справами. Інші завдяки цій ідеї, вони, знаєте, так заспокоюються і не думають взагалі щось робити, тому що вони вважають себе хорошими людьми, а хороші люди, вони потрапляють на небо. У мене є друг, він дуже хороша людина, і за людськими мірками, я думаю, що він краще багатьох з нас. Я його знав ще зі школи, і він завжди добре навчався, він був слухняним, він не лаявся, не бився. Зараз він добрий батько і добрий чоловік. І коли ми з ним розмовляли про Бога, то він не вважав, що йому потрібно шукати Бога чи якісь відносини мати з Богом, тому що він вважав себе доброю людиною, а добрі люди, які роблять добрі справи, вони потрапляють на небеса. Така людина, вона не усвідомлює до кінця ступінь своєї гріховності і святості Бога. Як ця ідея впливає на віруючих людей? Вона породжує невизначеність. Це те, що змушує людей, які все своє життя ходять у церкву, на просте запитання, чи потрапиш ти на небеса, вони відповідають: ну, я сподіваюсь. Звучить якось невпевнено, згодні? Ти все життя ходив до церкви. У тебе є стосунки з Творцем, але ти не знаєш, чи потрапиш ти на небеса. Чому так відбувається? Тому що ця думка, вона не дає нам впевненості. Тому що у тебе завжди буде сумніви, чи досить ти хороший, чи досить добрих справ ти зробив у своєму житті. І ви також можете поставити це питання собі і подумати над своєю реакцією. Чи робите ви себе своїм власним спасителем, спираючись на свої справи? І якщо це так, то у мене для вас погана новина. Тому що ви взяли на себе дуже велику відповідальність і дуже важке завдання, і у вас просто немає шансів. Я думаю, вам відома історія Мартіна Лютера, і вона дуже добре ілюструє цей конфлікт. Лютер, він був монахом і богословом XVI століття, і він зіткнувся з такими самими питаннями. Він намагався заробити спасіння своїми власними силами.
Він дуже багато молився, брав пости, він проводив довгі години у сповіді, він навіть піддавав себе фізичним покаранням. Однак, незважаючи на всі свої спроби, на всі свої вчинки, він не знаходив душевного миру і впевненості у своєму спасінні. Він завжди боявся, що він робить недостатньо. Як думаю, що якби ви спитали того Лютера: «Лютер, а ти попадеш на небеса?» Я думаю, що, можливо, він міг дати вам таку саму відповідь. Ну, я сподіваюсь. Після цього він читав послання до римлян і, читаючи слова «праведний житиме вірою», він зрозумів, що праведність вона дарується через віру, а не через вчинки. І це було зародження принципів реформації «сола фіде» – тільки вірою. Він зрозумів, що він нічого не може зробити для свого спасіння. Сьогодні я хочу, щоб ми ще раз нагадали собі відповідь на запитання, чи повинні ті, хто вірить у Христа, намагатися отримати спасіння своїми власними справами чи чимось іншим. І я прочитаю відповідь з катехизи. Ні, не повинні, оскільки все необхідне для нашого спасіння перебуває у Христі. Пошук спасіння через добрі справи означає заперечення того, що Христос є єдиним Спасителем. Послання до Галатів, 2 розділ, 16 вірш. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. І перше, що я хочу нам нагадати, що добрі вчинки є марними спробами заслужити спасіння. Здавалось би, що може бути більш справедливіше, ніж сама ідея, що на небеса потрапляють добрі люди, а погані люди, вони потрапляють у ад. Але простота і логічність цього твердження, вони не роблять його правдивим. Пошуки спасіння через власні вчинки, через якісь, це може бути якась благодійність, якісь, можливо, релігійні служіння у церкві, якесь моральне вдосконалення, аскетизм чи дотримання якихось релігійних традицій. Зрештою, вона виявляється шляхом, який не приведе вас до бажаної мети. Є така книга «Наскільки потрібно бути хорошим, щоб потрапити на небеса», автор Енді Стенлі. І він наводить деякі такі аргументи, чому ця ідея вона має слабкі місця. І він пише, що відсутнє таке загальноприйняте розуміння того, що є хорошим, а що є поганим у світі.
Тому що навіть з вашим сусідом ви можете по-різному дивитись на деякі речі. Наприклад, ви можете по-різному вважати, що таке погано, а що таке добре. У світі є племена, де обман вважається чимось добрим і чимось тим, чим ви можете пишатися. І навіть якщо ви впевнені, що таке істинне добро, яким чином будуть оцінюватися ваші дії? Наприклад, чи зможете ви увійти до Царства Небесного, якщо 51% ваших справ буде добрі? А, наприклад, якщо це буде 50%, да? Або якщо це буде 49%, то ви вже не попадете до раю. Ця ідея, вона дуже така розмита, і вона ніде не описана. А якщо є той, хто пропускає на небеса, Бог, якщо він добрий, любить людей, то він повинен дуже ясно вказати шлях на небеса. Новий заповіт дуже ясно говорить про те, що людина не може своїми вчинками заслужити спасіння. І читаючи Боже Слово, ми бачимо, що люди народжені з гріховною природою. Як говориться в посланні до Римлянам, 5 розділі, 12 вірш, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріхопадіння, воно змінило нашу природу і наші стосунки з Богом, і воно зробило неможливим дотримання Його закону для нас. Послання до Римлян, 3 розділ, 23 вірш, підтверджує це, кажучи, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І це також підкреслює, що ніхто з нас не може відповідати Божому стандарту святості. Джон Буньян, він писав так: «Небезпека не в порушенні якоїсь однієї чи двох із 10 заповідей, небезпека переступити будь-яку з них. Порушуючи хоч одну заповідь, ви стаєте порушниками закону». Але Бог, він вимагає від нас абсолютної святості. Більше того, Божа святість, вона вимагає покарання за гріх. Як ми читаємо у Римлянам, 6 розділ, 23 вірш, «Бо заплата за гріх – смерть». І усвідомлення нашої гріховності, недосконалості перед Богом і розуміння, що за гріх має бути сплачена ціна, це ключ для нас, ключ для розуміння того, який шлях ми повинні шукати для спасіння. Без цього усвідомлення будь-які наші спроби, вони будуть направлені в неправильне русло. Якщо ви не розумієте, що за ваші гріхи має бути сплачена ціна, то ви будете намагатися й далі просто якось загладити свої гріхи добрими вчинками чи якимись іншими способами.
Таким чином, навіть якщо з людськими мірками ви вважаєтесь доброю чи хорошою людиною, ми все одно не здатні заслужити Боже прощення. Будь-які наші чесноти без Христа є марними для отримання спасіння. Чи мають ті, хто вірить у Христа, намагатися своїми власними справами якось отримати спасіння чи затвердити спасіння? Я згадую такий кумедний епізод зі свого життя. Кілька хвилин я ходив по будинку і я шукав свій телефон. Я перевертав все довкола у цих пошуках. Але найкомічніше було те, що весь цей час я розмовляв по телефону. Отже, я тримав його в руках, я розмовляв і ходив по будинку і шукав цей телефон. Я думаю, цей момент дуже добре ілюструє становище тих, хто вірує у Христа, але намагається ще заслужити спасіння своїми справами. Більше того, пошук спасіння через добрі вчинки, він означає, що ви заперечуєте те, що Христос є єдиним Спасителем. Розуміючи свою гріховність і нездатність відповідати Божому стандарту, Божому закону, ми приходимо до єдиного і достатнього шляху для спасіння, яким є Ісус Христос. І це друге і останнє, що я хочу нам нагадати. Христос – це єдиний і достатній шлях до спасіння. Віра в Ісуса Христа означає прийняття Христа як єдиний шлях до спасіння, запропонований Богом. В Івана 14 розділі ми читаємо в 6 вірші слова Христа, які ви всі знаєте: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І це твердження, воно виключає можливість досягнення вічного життя через якісь інші шляхи. Все необхідне для нашого спасіння було вже виконано Ісусом, який провів досконале життя, який прийняв Божий суд замість нас за наші гріхи і який воскрес із мертвих. І ця дія, вона завершується не нашими якимись добрими справами чи якимись вчинками, але Божою милістю і благодаттю до нас. І ми сьогодні будемо згадувати про це. Також приклад розбійника, який був розп'ятий поруч з Ісусом, він також дуже добре ілюструє цю істину. У Євангелії від Луки, у 23 розділі, ми читаємо, як один із злочинників, цих розбійників, засуджених на смерть разом з Христом, і він звертається до нього перед смертю. Незважаючи на всі свої гріхи, на все своє життя, ця людина, вона визнала Ісуса Господом, вона повірила і вона попросила щоб Ісус згадав про нього. І що каже йому у відповідь Ісус? Ти будеш зі мною сьогодні в раю. Він не сказав: вибач, але вже занадто пізно, ти не встигнеш зробити пару добрих справ. Шлях спасіння, запропонований Богом, він однаковий для всіх, це справедливий шлях. Він приймає кожного з нас, незалежно від нашого минулого. Кожен входить через одні й ті самі двері, через віру в Ісуса Христа, і кожен має можливість відгукнутися на цей заклик. Єфесянам 2 розділ з 8 по 10 вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Як ми сьогодні вже згадали, добрі справи, вони не сприяють нашому спасінню, але вони завжди будуть характерні для людини, яка народилася згори. Давайте помолимось. Бог, я дякую Тобі за цей час, дякую за Твою любов, дякую, що Ти не залишив нас наодинці з нашим гріхом, за те, що ми не повинні своїми власними вчинками намагатись отримати це спасіння, але Ти зробив все для цього заради нас. Амінь.